Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. Щиро вдячна за те, що відвідуєте мій канал. Я думаю, якщо я з вами не поговоримо про Катерину, то вона нагнівається. А щоби такого не сталося, прийдеться навідатися до неї в гості. А оця мама-мама, бо ж Катрона все наголошує, я ж мама. Ото цю маму застала зима у північному штаті Америки зненацька. І вона по своїй тупості ніяк не могла докумекати, чому дев'ятого листопада у них випав сніг, бо ж вона думала, що справи йдуть до літа. І запитувала у друзяк, ви уявляєте, сніг випав дев'ятого листопада. Ото то стидоба. Мало цього, то оця надто зайнята мама навіть не спромоглася подумати, що у неї діти без зимового взуття. Але ж коли там їй думати, вона або сама пудить кудись в гості, або ж у себе організовує п'янки-гулянки. І все печеться, що стіл у неї не такий, як їй хочеться. А про дітей? Та ну що ви, Каті ж на діти, самі знаєте що, їй треба себе глядіти. Оцим вона й займається, бігає по коопераціях, скуповує усілякий непотріб, а саме головне, кіно їй же ще треба зняти. І ось вибралася горе-блогерка з дітьми по взуття. І середній син, Яша, візьми та й запитає у мами мами, чому холодний сніг. От ще не було Катроні клопоту, а вона ж і сама не знає, чого ж той сніг холодний. Але дуже внятно відповіла синові, бо холодний. Ви б додумалися до такої відповіді? Впевнена, що ні. А ви кажете, книги читати. Та ну які там книги? Дитина отримала вичерпну відповідь від мами щодо снігу. Згорбився той Яків та й відійшов в сторону. Мабуть, ще й отримав хлопець на горіхи, коли мама виключила камеру. Отож поїхала. А по дорозі ця добрячка не забула ще й друзяк просвітити, що дорога слизька, і треба бути обережним, а у Каті ще й резіна літня, українка, резіна літня. І ось уже вдома. Розсілася на смердючому килимі, який приволокла у новий будинок, розвісила щоки і почала толкувати, що до школи дітям треба буци. І вона в Волмарті їх не купила. Бо ви уявляєте, зацінили у цьому магазині буци аж по п'ятдесят доларів. Ну, вибачте, каже Катя, не згідна на дітей так тратитися. Вона краще стіл купить або миску якусь дурнувату. І поїхала далі шукати знижки. І знайшла таки, бо у неї нюх на знижки, як у пса на здобич. Пхала теє взуття, оця ненормальна, навіщось в камеру, кому таке взуття потрібне. І ось ця я така рада, така рада, винюхала одну пару взуття за тринадцять доларів, а було ж воно аж п'ятдесят. То вже була така рада.
Потовкла рукою по взутті Якова, перейшла до такого ж взуття для Тимоша. І те ж саме знову товкла і пхала в камеру. На допомогу блогерці прийшов середній син. Та й виявилося, що він у своєму віці семи років не вимовляє усі букви, як треба. Але Яша уже в блогери пхається, вчиться від мами. А що, мама тупа, але блогер, ото й Яків буде, ну не виговорює тільки біди. А говорить Яша все замість ще. Ай-яй-яй, а оця копиця кіно знімає та гостей приймає, позорниця. Со та со чути від Якова. Да, купила, підвела підсумки ця безсоромниця. Ну, така рада, така рада, оця прибиральниця похвалилася бардаком ще в гаражі, а як же. Прибиратиме. Ну і приготуйтеся дивитися на блогерку ззаду. От послухайте, як не соромно виставити жопу, по-іншому сказати вже не можу, і знімати кіно. Катерино, де сором? Чи ти береш уроки у своєї безсоромної сеструні? Схаменися, бо це дуже гидко. Але навряд чи до тебе дійде. Живіт виперла руки в бок і взялася знову виконувати свою місію, тобто мотивувати друзяк на прибирання. Вона думає, як вона сидить у срачах вічних, то і всі так. Ото мотиваторка добавила, що краще поприбирайте та й будете задоволені собою. Отакої. Катю, у нас чисто, на відміну від тебе. Це ти б і надалі сиділа б у бардаці, якби не кіно і не заробітки. Для Каті дуже класно, що у неї є такі відео, типу, у нас є гараж, поприбирала в гаражі. Чуєте? Нехай Бог милує бути отаким недалеким і ще й показувати це людям. І вона знову рада. Ти не рада, ти раденька, бо тупенька, м'яко кажучи. Слухайте, що ви думаєте, це чудо в пір'ї у своєму заголовку до наступного кіна «Прикрашаю будинок» взялася обрізувати по периметру стола клейонку. І з цього кіно зробила не соромно вірониху Катю, а вбралася у якусь туніку коричневого кольору, яка її так обтягнула, влипла в неї. І оця молода тридцятирічна жінка стала схожою на лікарську ковбасу, яку в багатьох місцях перев'язали шнурком. А опа, знову до камери. Я вже так думаю, що це у них сімейна хвороба. Уже буде готуватися до Крісмуса, а же би тобі грець. Але не забула брехнути, бо придумала, що покаже щось новеньке. Але це новеньке є стареньке, бо це гірлянда з гаражки Б У. Але у неї якість хороша, а ти звідкиля знаєш про ту якість, мовчи краще. Ти ліпаєш не від що. Ще ж давно не показувала туалети свої, а там почепила якусь ганучу біля ванни, і зразу ж з'явилася атмосфера.
А туалет то дитячий, завтра твої діти тобі зроблять атмосферу, мало тобі не покажеться. Ще повела двадцять шість тисяч незрозуміло кого у свій туалет. Та й тут атмосфера. А в кімнаті також атмосфера, та ще й подушечки атмосферні. Ой. Після атмосфер поперла в гості до подружки, поїхала теребок свій напихати, бо ще малий. Ще кіно з багатообіцяючою назвою «В пошуках столу». Ох, і ненормально, але розпочала з костки. Це так магазин назвала. Яке там костко, костки та й усе. А в тій костці лази з сестрою. Дивіться, дивіться, цукерочки. Ну то купую, що ж на них дивитися? Вав, оригінал, прочитала навіть та й додала клас. Їй це навіть зацікавило, ну бреше. А з України що вже втрамбувала купу цукерок? Ой, стільки до Крісмоса навезли цукерків, видала блогерка. Прям взагалі клас, смакота, вав. Всі завчені якимось чудом слова згадала і ліпить їх. Не дури людей, сміхолюднице. Ще всунула в камеру сеструню. А тут теж уже так рознесло. Без корсета і без фільтрів. Суне свій зад, наче мішок причепила. І та теж знімає кіно, ну як же. Дві чокнутих прийшли в магазин з камерами. Тільки одна мішок позаду суне, а друга спереду такий самий мішок. Перелапала тою ручищею всі коробки з цукерками. І це ж, мабуть, заїхали після прибирання туалетів. Це ж як гидко після них оті коробки купувати з цукерками. Фе. Ще ж дивитися на стола поїхала. Але ж ні холєри не може зрозуміти. Читати ж по-українськи навряд чи добре вміє. А тут на її біду все на англійській мові, та що ж таке. То не може розібратися, чи ті столи продаються зі стільцями, чи без. І весь оцей позор знову в камеру. Все таке гарне в магазині, але вона піде по столах. От що тут скажеш? Нехай Бог милує, щоб ти, Катю, пішла по тих столах. Мабуть, би від столів нічого б і не залишилося. Бо ти ж у нас молодиця, ух, кіль сто двадцять набереться. І все їй подобається. Підбігла до круглого стола. І так їй його хочеться, але коп він був на шість людей. Вхопила цінника зі стола і типу читає, шукає. Читаючи, чи такі столи є в інших кольорах. Подивилася на ту писанину, як баран на зорі, прийшла до висновку. Красиво, це така читака.
Ото так прочитала. Невже ти, Катерино, не розумієш, що позоришся, причому страшно позоришся, та все намагаєшся ввести в оману таких самих, як і сама. Знову щось там їй зайшло із тих столів. Катю, не столи тобі зайшли, а дурість тобі зайшла, і не вийде вже, мабуть, ніколи, це сто відсотків. Лапала, лапала ті всі стільці та столи, що продавчині вже не витримали і прийшли запитати, що ти, чудо-юдо, тут робиш та чому знімаєш? Але ж хіба вона зрозуміла, що з неї хочуть? Та звичайно, що ні. Нарешті баран барана знайшов. Це Катрона знайшла диван з обивкою, як вона видала, баранячою шкірою. Сама теліпне якусь нісенітницю і сама собі угу. І цмакала, і цмакала біля тих столів, ой господи. Далі взялася стукати по столах. Їй захотілося або круглого, або овального стола. А чому? А ось чому їй так захотілося, то вона й не знає. Знову підбігла до чергового стола, вхопила цінника, типу вона прочитає вже. Чи це ціна зі стільцями, чи без. Як вона там прочитала, думаю, уже не буду казати. Але ще більшу дурню теліпнула. Вона буде питати, ви почули? Як оце тупе буде щось питати, на якій мові? Ой. Ще вирішила Катрона показати день народження Вікторії, бо ж як без цього? А по дорозі до тої гульні, що в сестри у Каті з Вітьком такий був піднесений настрій, що їх музон гримів на всю в автівці. І знову Катрона показує атмосферу. Ну а що? А атмосфера естетична, зі смаком. Атмосфера в стилі Вікторії. Ой, мати рідна. Та й навіть торт в стилі Вікторії, і усе дуже вишукано. Чуєте, що робиться, які словечки. Пішла заглядати по казанах. Як побачила рульку з ребрами, то завила, як це вона вміє робити, ой Боже. Каті ввалили кусень торта через всю висоту. Торт стабільний по Катіному. Ой, люба Катрону, як влупиш ти той кусень торта, то живіт випре в тебе ще на сантиметрів двадцять вперед. А Каті торти не, набру... не набридають, ні, вона хоче і хоче, і ще хоче торта. Так гарненько відсвяткували, що у Катрони уже не було мочі завершити відео, то вона виперлась на наступний день те кіно закінчувати. А Яків знову захворів. Везе лише Тимоша до школи, у Якова вухо болить. Звичайно, буде боліти вухо в дитини. Бо ж оці ненажері, не до дітей, то Яків тільки-но був хворий. Вона ж його не лікувала, а хворого тягала по безплатках, згадайте. От у хлопця пішло ускладнення. За таке відношення до дітей хочеться обматюкати цю маму-маму. А в самої пика вже скоро лусне. І така сидить в автівці задоволена. Фу, до чого неприємна особа ця Катрона. Буду завершувати. Зичу усім миру, тепла, світла, спокою. До зустрічі, Христина.